Проблеми при декомунізації були ті, що ми жили в умовах Радянського Союзу. Ми приймали ухвалу про зняття пам'ятника Леніну. Фактично, це було ухвала про перенесення цього пам'ятника в якесь інше місце. Всі прекрасно знали, що цього іншого місця не буде. Але ми мусили так сформулювати це все. У нас було заключення кількох експертних груп архітектурних, які написали так, воно не вписується. Спілка архітекторів нам написала навіть, що не вписується. Ну і все, якщо спілка архітекторів каже, що не вписується, значить ми забираємо звідси цей пам'ятник Леніну. Декомунізація у Львові складалася з двох частин. Значить, одна частина – це зовнішня візуальна, це усунення різних меморіальних дошок комуністичним діячам, пам'ятників, скульптур різних, отаких речей. А друга частина – це топоніміка, це було перейменування вулиць і інших речей. Коли ми прийшли депутатами того першого демократичного скликання в міську раду, то, звичайно, у Львові було тих вулиць море. Ми нарахували десь коло 600 назв, які були в той чи в інший спосіб причетні до комуністичного руху. І ми їх, в принципі, усунули до проголошення незалежності. Якщо попередня назва вулиці, яка була до приходу до Львова радянського режиму, значить, була достатньо неполітична і достатньо, значить, історична, то треба відновлювати стару назву. Площа Катедральна, яка була площею Рози Люксембург, стала катедральною, ну, бо катедра польська стоїть на тій площі. Деякі вулиці ми давали, скажімо, такі назви, які мали якусь причетність до цього місця. Розмови стосовно того, що процес перейменування є дуже дорогий, це просто розмови для того, щоб сказати, що його не треба робити. Але його треба робити, і наше було велике переконання, що його треба робити, тому що оце середовище, воно формує спосіб думання людей. Якщо люди вважають, що Ленін – це правильно, то ці люди діють так. От в чому біда. Про що ми говоримо? Про виготовлення тих табличок.
Ну скільки табличок потрібно на вулицю? Про те, щоб на табличці переписати одну назву на другу, трафаретом перевести. Ну це там деякі з цих назв і так не читалися, їх треба було перемалювати хоч би тому, що вони не читалися. Це закладалося в ремонт, звичайний ремонт. Є люди, які живуть вчорашнім днем, а є люди, які живуть завтрашнім днем. Ну, але ж ми хочемо жити добре завтра, а не вчора. На вчора нам не вдасться перейти жити. Ми не зможемо перейти до вчора. А щоб зробити завтра, треба щось змінити. І змінити багато що, і в першу чергу в думанні. В думанні, в підходах. І якщо ми будемо думати, власне кажучи, отими категоріями радянськими, тими, які радянська ідеологія закладає, комуністична ідеологія, ми ніколи не будемо багатою державою. Ми завжди будемо мати ті проблеми, які мав Радянський Союз.